З усіх боків мені надсилають цей рецепт лінивих запечених ролів, тому я не втрималась і вирішила перевірити цей рецепт. Але назву його запеченим суші-тортом і паралельно застрибну на цей потяг хайп. Зберігайте. Перед приготуванням забігла в Сільпо, щочетверга там оновлюються ціни тижня, і цього разу якраз взяла майонез, крабові палички, ікру мойву та сир за знижкою. І, звісно, рис для суші, мій улюблений, торгова марка Премія. Круглозернистий рис промиваю тричі і відварюю будь-яким зручним способом. Точний опис залишу під відео. Крабові палички розбираю на волокна, додаю крем-сир, трохи майонезу і добре все перемішую в мисці. В іншу чисту миску натираю твердий сир на дрібній терці. Додаю ікру мойви, трохи майонезу і теж перемішую до стану пасти. Роблю заправку для рису з рисового оцту, цукру й солі. Додаю в рис і добре перемішую. У форми для запікання викладаю рис щільним шаром, товщиною трохи менше сантиметра. Потім викладаю шар начинки і рівномірно розподіляю. Далі сирна шапка, посипаю кунжутом і відправляю запікатись на 20 хвилин при 180 градусів. Після запікання поливаю соусом унагі, ідеально смакує з чіпсами з норі та соєвим соусом. Встигніть приготувати до вихідних, поки діють ціни тижня в Сільпо. Дуже смачна і проста ідея для домашнього меню.
Скажу відверто, що це дуже ліниві домашні суші, але смакує.